Ти прокинулась, моя хороша. Нам світло дали, да? Ти спала? Ти спала, красуня. Да? Хороша дівочка. Ти тут багато шерсті натрусила? Та є трошки, каже, витрусиш. Отака дівочка у нас. Ага, вона біля мене. Да. Щоб я не сумувала, да? Ой. Святик її називає Ава. Ава, да? Каже, Фенді. М, красунечка. Підем я каву буду пить. Там уже сірий прийшов, треба вийти його погодувати, а я ще не одягнена. Да, я ще хожу в халаті по хаті. Да, зараз каву поп'ю. Так. Ой, лизуха. Ти ж і лизуха. Пішли вмиватися, пішли? Красуня. Ох, ти ж і красуня. А ти маленькою на мене лаяла, на Санечку не лаяла. Каже, він же мене купив. Да? А на мене лаяла, не хотіла мене признавати. Це зараз ти така ніженька. Каже, що ти до мене причепилася? А що, тільки смаколика треба давати? Давай я тебе помучаю <laughs> трішки. Угу. Саня, як Вікулі подарував її, а потім пройшло, може, з півроку, каже, може, мені собі таку купить. А потім подумав, подумав, каже, ні. Мене цілими днями немає дома, а воно буде сумувати, маленьке. Ну, Віка йому привозила її, коли він там буває дома. Що, пішли? Пішли, я буду вмиватися. Ого, пішли. А, ти прямо на двір хочеш? Ну, давай, пішли. Побігла. Ой, у нас уже холодає. На завтра нуль. Сьогодні плюс один. Треба гортензії. Давай, біжи. Поприкривати. Ну, біжи. Ну, а так і не скажеш, що дуже холодно. Біжи, біжи. Вийду через хвилин десять, погуляй трішки. Дістала м'ясо для Фенді, розморожую. І вже випила від ціля молочко. Це ж треба підрівняти пляшечку, яка там у мене рослинка низенька, я її накрию. Раз уже так холодає.
До нас, може, скоро. Так, рівненько. Маленька, ну нічого. До нас скоро теж зима завітає, мабуть. Ну, календарна то вже завітала. Зараз я вип'ю кави, піду погодую сірого, заберу Фенді, красуню нашу. Так. Я ще не пила кави. Чекала, поки дадуть світло, не хотіла на газу гріть воду. Ну, а зараз поки під душ, ліки я вже випила. А ліки завжди ж треба чимось заїдати, то я так зробила собі легенький бутерброд. А тепер же їсти не хочеться. Це молоко. Тьома завіз домашнє мамине, дякувати Свасі. Ох, і смачне в неї молоко, сир, все. Ну, домашнє. Може, в людей теж таке, ну, а мені ж це дуже. Вон, оце Тьома як привозить сметану, то вона як сливки. І жовта, і густа, така, що ложкою береш, вона не падає. А хто пам'ятає, ну це десь мої ровесники, яка сметана була в гастрономі. У нас там, де я жила в молодості, магазин називався «Екстра». І оце завжди ми брали ту розвісну сметану. Її на... Що вони туди наливали? Вони отак лили, вона <laughs> лилась як молоко, трішки густіша. Ну, я думаю, люди пам'ятають, навірно, ж у всіх такі. А оця, що в баночках була по тридцять чотири чи по тридцять шість копійок, я от забула по, по скільки. Ну, десь оце так. Скільки там її, двісті грам було? О, та була густа. Ми оце, пам'ятаю, Сашу берем, з, з садіка ведем додому з, Вік, з Наташою, бачите? Наташа ж старшенька. От, зайдемо в екстру, наберемо цих чотири сметани. От, і такі були булочки здобні по дев'ять копійок. І от вони три ряди, отак і так три ряди, дев'ять штук.
І оце ж йдемо додому. Ну, а в нас, як завжди, раніше так було, всі бабусі, ну, не працюючі, які вже на пенсії, біля під'їзду в неї і зараз у Віки там отакі дві лавочки, я, мимо них ніколи не пройдеш. От. І оце ж ми станемо, бо то те питають, то те питають, то з Санєю балакають вже, то, то Наташу розпитують щось. Ну, як завжди, бабушки. От. І я ж оце ж теж стану, не, незручно ж просто пройти, поздороватися і, і йти додому. Ну, трішки постоять. То він мене тягне за руку, пошли домой, пошли домой. Дитина після того, як е, з'їла полудник в садіку, приходить, бере цю баночку сметани, сам відкриває, <laughs> бере булочку, бере отаку ложечку і цю баночку сметани з булочкою з'їв. Тоді отак бере, зараз не каву, стакан пустий, бере отак стакан, каже, все. Ну це як е, та баночка. А баночки, по-моєму, по десять копійок здавали ми їх, ніхто не викидав. Якщо я правильно пам'ятаю. Все, дитина поїла і тепер він іде гулять, а ти дома лишайся, що хочеш, те й роби. Ну, як сказати, врятував від отого суспільства, що <laughs> на під'їзді. Ну, так було. Зараз все пройшло, тільки спогади лишилися. А спогадами я поділилась з вами. Може, хтось і пам'ятає. Ось про сир я щось за ваговий не пам'ятаю. А оце, по-моєму, двісті п'ятдесят грам в пакетику. Да, це й пам'ятаю. Жирність теж не пам'ятаю. Я з нього робила сирники, вареники, бо Санечка в нас дуже любить. Наташа так собі. А Саня любив дуже оці вареники з сиром. Ну, він такі, як я, робила, не так любив, а от як моя мама, <clears throat> вона їх на простокваші робила. Вони такі пухкі, ну там тіста отак десь. І він оце буває, вона каже, онучку, я не гожуся, ну, на російській мові там. Чого там ти не годишся? Вари вареники. Ну, оце так було. Дуже любив мою маму. На, на неї, ну, Саша так не дуже, а дочечка дуже на неї похожа. Добре, поговорила, попили каву і пішли далі.
Так, хай постоять. Сірий сидить, сидить. Зараз йому їжу зроблю. Щось тут у мене ж є йому дати. Ой, я поки вийшла, а я ж йому нагріла, а він уже й здимів десь. Ну і ладно, вилью суп. Прийде, потім поїсть. Сірий, де ти дівся? Тепленьке, я ж взяла тобі нагріла. Це не тобі, тобі не можна. Так, і куди ж мені, не знаю. Пляшечка ж у мене є одна. Кого б тут накрить? Ну, тут все накрито, тільки лавань, лаванда відкрита, ну вона в стакані, нічого. Тут накрито. Десь отам пошукаю, ну там більш високі, мабуть. Ух, куди ж би його тут приткнуть? Ну, де, дещо пропаде, звичайно, я більш чим впевнена. Ну, а щось виживе. Так, підемо туди пошукаємо. Треба було перевзутися, бо тут грязько, то я оці валяночки робочі оділа. Ну, це вже, мабуть, мабуть, пропаде, і вона дуже висока. Тут теж висока. Де ж би мені маленьку знайти? У мене є півтора літрова пляшечка. Треба, мабуть, перелить і деяку чи цю, чи цю накрить. Ну, це не знаю. Можна оцю, ну вона теж пожовтіла, мабуть, корінці не годяться. А тут, ні, тут ялівець хороший. Хай росте. Ну, а це ж високий, щоб накрити його. Ой, шкода, як оце пропадають. Ну, і ще насажу, то нічого. Так, далі що в мене там? Оце останній теж, вроді трішки хворіє, ось його я й накрию. Отак. Ага. Отут лаванда, де лавандін, де лаванда, то нічого так ростуть. Кипарисовики гарно стоять, ну вони з корінцями. Ось о, кулькова пропала, зовсім жовта, ну хай. Отам, не знаю, під отою пляшкою здоровою. Теж, мабуть, пропала. Зараз витягну. Так, не годиться.
Угу. Хоча один корінців ось немає, а один зелений-зелений. Ну, так, без рукавичок порушила тут все. Ну, запихну. Запихається. Ага. Вичитала, що зараз краще садити, треба буде трішки підкопати. Зараз краще садити в жовтень-листопад, а навесні виходить дуже, починається спека і вони не приживаються. Ну, тут кое-що є, кое-що може пропаде, кое-що насажу. Якось так. Побачимо навесні. Так, оце в мене тут є паличка, а мені треба таких декілька, щоб встромити там, де в мене гортензії, і одягнути мішок. Ну, покажу потім, як я буду робити. Оце, мабуть, пропаде. Це вже, видно, пропала жовтенька якась. Ну, нічого. Тут можна ще застелити. Ну, я не знаю, що я тут буду. Це поки що, може, засіємо потім травою, підсівати же ж будемо навесні, може. То так засіємо тут травою. Поки ж ці підростуть, а може якісь квіти посадяться. Ну, якось щось буде. Так, оце гарно тут стоїть. Так, це, це в мене е, кулька. Отут ялівці, а оце тут кульки. Можна ще одну десь заживцювати. Фендюшка, що ти вже замерзла, хочеш додому? Ти додому хочеш? Кажи, пішли, снідать будем, да? Ой, чудо маленьке. Ну, пішли. Красуня, ти їсти будеш? Лапки помили, умилися, да? Так, чи тут є хоч м'ясо? Щось я не пам'ятаю. Чи треба варити? Я думала, вона буде довше гуляти на вулиці. Вона не захотіла. Так, то єсть. Тут кусок. Ага. Такий, що буде на два рази. Ось так розділю. І на вечір.
Поїсть, потім я і цей їй покришу і в холодильник. Ой, чудосія. Ходила слідом за мною. Зараз подивлюся, скільки тут його. Може, це мало. Хоча ж я їй смаколика два даю. Уж вона маленька така. Колись у моєї колеги, ну, мені здається, у них менший був, чорненький такий, чихуашка. Ну, ми е, іноді разом їздили на природу. У них машина була, у нас. І їздили ото двома машинами. Чого двома? Бо у них двоє діток. І у нас же ж двоє. І нас іще ж двоє. От. І вони її цю чихуашку так любили. Ну, вона така мініатюрна. Мені здається, що вона трішки на голову менша, ніж наша. <laughs> Каже Ніла, це хазяйку звали так. Тоня, та она съедает всего лишь одну печенюшку. І дійсно так, вона навіть пів печенинки вони давали. Ну, навіщо вони давали печиво, я не знаю. Так, що це в мене тут? Треба витерти. От. Бо якось Віка у нас обережно до цього відноситься. Та я сама, щоб вже ж довше, довше вона жила. Так, вистачить ложечки гречки. Зараз вона трішки менше стала їсти. Може, лякається, що я її годувала ліками. Ну, це так я їй заготую на двадцять секунд. А, ще буду різати вже. На двадцять секунд в мікрохвильовку. І потім буде їсти. А ти де там ходиш? Будеш їсти? Топ, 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 топ. Давай, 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 давай. Давай, скоріше. Водичку я тобі свіжу налила. Давай. Давай, моя хороша. Давай, девочка, давай. Все, їж, не мішаю. Та не мішаю я тобі, їж.
Поки Фенді їсть, а я ж вчора заморозила варенички. Ось тут. Тепер треба їх в пакети скласти. Я ще думаю, може я так і нічого, вушка вийшли. Е, так. Та два пакетики, мабуть, складу. Е, я ще думаю, може я з картопелькою зроблю та з кропом. Там свіжий такий гарний кріп. Так. Так, сім, десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять. А сюди. Скільки воно у мене вийшло, бо я думала, що п'ятдесят, мабуть, десь прорахувалася. Зараз побачимо. Так, три, шість, дев'ять, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Так, двадцять три, двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять. І там, та ні, п'ятдесят одна, ну сюди хай більше буде. А туди, сюди одно вушко, а сюди два вушка. Ні, все нормально. Тепер би тільки морозилка працювала. Не рознось на килим. Так. Ну, це як мало, можна додати. Та, мабуть, сьогодні що робити ще буде? Можна зробити теж. Ну, я люблю більше з молоком. О, хоча, як немає, можна і на кип'ятку. Так. Все, ну, це такі вийшли невеличкі. А я колись ще о, знову згадую, ну, таких наліпила з сиром у Сані там багато. Мам, ну делай більше. Ну, я думала, йому такі подобаються, пельмені такі робила. Я зро... <laughs> я зробила в два рази більше, ну десь отакі. Ну, кажу, підійшли такі, так. Так, можна сюди засунути. Ага.
Все. Так, не буду. Накрию просто. А, не, воно вологе все, ні. Хай постоє. Я думаю, я сьогодні наліплю ще вареничків. Їж давай, їж, їж, красуня. Це. Не знаю, скільки, наскільки нам дали світло, коли його виключать. Ну, поки що є. Зараз поперемиваю посуд. Заготовку зроблю їжі для Фенді. Трішки відпочину. Подивлюся, чи в мене там прання є. Можна запустити прання. Так. Ну, це ж хороша плівочка, можна ж накрити, тому треба її висушити. Отак. Так, і скільки в нас там годин? Отак. А в нас півдесятої. Не хочеться нічого їсти.